Зараз увесь світ побачив по діях союзників у небі Ізраїлю та сусідніх країн, якою дійсно ефективною може бути єдність у захисті від терору, якщо в основі єдності достатня політична воля. Разом діяли Ізраїль, Америка, Британія, Франція, Йорданія. Максимально ефективно. Разом вони не допустили, щоб терор взяв гору. І разом працюють з багатьма іншими, щоб не було й подальшої ескалації. Ізраїль не є членом НАТО. І не треба було нічого такого, як активізація п'ятої статті. І ніхто не виявився втягнутим в війну. Вони просто допомогли захистити життя. Шахеди в небі України звучать так само, як і в небі Близького Сходу. Балістика всюди б'є однаково, якщо її не збити. Небо Європи могло би вже давно отримати саме такий захист, який потрібен, якби так само і Україна мала схожу повну підтримку партнерів у збитті дронів та ракет. Терор має програвати всюди і повністю, а не десь більше, а десь менше. Я